Колись в одному селі жила мама, і в неї була доня Червона Шапочка. Її так назвали, бо бабуся її зв'язала Червона Шапочка. Одного разу мама Червону Шапочку попросила віднести ліки бабусі. Червона Шапочка погодилась та пішла. Вона ішла і йшла лісом, збирала собі букет, а раптом підійшов вовк і грубо і грубим голосом питає: "Червона Шапочка, куди ти йдеш?" А Червона Шапочка каже, вона не знала, що це злодій, і сказала: "Я йду до бабусі в село інше". Дивися, ти йди тою дорогою, я піду цею. Ну, та ж дорога довша. Ні, та дорога набагато коротша. І пішов сам коротшою, а Червону Шапочку довшою. Ось він підібрався додому, постукав, став так на носочки, а бабуся каже: "Хто там?" "Це я, ваша внучка, Червона Шапочка, принесла вам ліки. Дьоргни за ниточку, та двері відкроються". Він дьоргнув, бабуся злякалася, закрилася, вкуталась, а вовк її проковтнув і все. Потім вовк передівся в бабусиний одяг, ліжко та й собі ляг і спить. Червона Шапочка підійшла до хати, постукала. Тук-тук-тук-тук. Хто? А вовк: "Хто там?" "Це я, ваша внучка, Червона Шапочка, принесла вам ліки. Дьоргни за ниточку, то двері відкриються". Вона зайшла. А вовк їй каже: "Сядь на стільчик". Червона Шапочка сіла та й питається: "Бабуся, бабуся, для чого вам такі великі очі?" "Це щоб краще тебе бачити". "Бабуся, бабуся, для чого тобі такі великі руки?" "Щоб тебе краще обнімати". "Бабуся, бабуся, а для чого тобі такі великі зуби?" "Щоб поскоріше тебе з'їсти". Він проковтнув Червону Шапочку та й все. Потім він лежить собі, наївся. Потім мимо хати проходять мисливці. Вони побачили, що в хаті безлад, зайшли, подивились, а там лежить вовк.
І потім вони того вовка піу, та й підстрелили, розрізали живіт, там вилізла внучка та бабуся. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.